Вітаю, друзі! <clears throat> Знайомому від діда залишились там медальки якісь, він не збирає, дав мені на огляд. Вони йому якби як пам'ять. Я вирішив зафільмувати. Коробка була порвана, я її трошки підліпив. Давайте розглянемо медальки. Тема не моя, взагалі, так просто цікаво порозглядати. Так, це у нас ветеран праці СРСР. СССР. Так, за долголетний добросовісний труд. Ось така медаль. Видавалась за, мабуть, якийсь час, безперервний час праці в Радянському Союзі. Так. Що у нас там іде далі? Далі в нас йде ось така медалька. Це у нас Вооруженные силы СССР за 10 лет безупречной службы. Ось так, військовий. 10 років служиш, тебе нагороджали медалькою 10 років бездоганної служби. Потім ось така медаль йшла. Це у нас за 15 лет безупречной службы Вооруженные силы СССР. За 15 років бездоганної служби. Так, це 15 років. Далі. Далі ось така. Ось така медалька з емалью. Це в нас Вооруженные силы за 20 лет безупречной службы СССР. Ось такий воїн. Так, далі.
Потім ось така, це вже, мабуть, фініш. Ветеран Вооруженных сил СССР. Це вже коли там відслужив. Ну, це потрібно поцікавитись, мабуть. Ветеран. Так, далі. Що тут ще є? Ось це. Це що таке? 50 лет Вооруженных сил СССР. 18 68. 50 років Збройних сил СРСР. Так, потім ось така медалька, це 60 років Збройним силам СРСР. Так, 50, 60. Далі ось така. Ось така медалька. Це у нас 70 років Збройним силам СРСР. Так. І ось така, це у нас що, 20? А, це 20 років перемоги у Великій Вітчизняній війні взагалі. Так, що тут ще які медальки є? Нема. Ага, ще є от дві медальки. Одна ось така. За воинскую доблесть. Во знаменование столетия со дня рождения Леніна. Того дядька, який створив Україну, як кажуть пропагандюги. Так, далі. Далі ось така медалька. Мабуть, дід був військовослужбовцем в СРСР, а потім ще й застав вільну Україну. Ось така ветеран військової служби. Україна. Збройні сили України.
Так, далі тут якісь значки. Ось такий воїн-спортсмен. Так. Ось іще щось зі спортом пов'язане теж. Воїн-спортсмен першого, що він там, розряду, мабуть. Така закрутка. Так, потім щось ось такий якийсь значок. Взагалі не зрозуміло, що тут у нас. То військові, мабуть, знають, що це. Так. Ось це артилеристи. Значки на військовий одяг. Так, що з фокусом? Блять. Ну, есть. Так, що тут ще? Ось такий перший розряд бігуна. Так, ще тут буде фінальний цікавий значок самопальний. 60 років революції, мабуть, Великому Октябрю. Так, потім ось така кокарда. Ось такий величезна бляха патруль. Це, здається, військовий патруль. ВСП, чи як вона там звалася. Ось такий блестящий. Мабуть, і не одягали його. Не затертий такий. Ой, тут розбив усе. Так, і ось такий цікавий значок у вигляді літака.
Але зроблений кимось, мабуть, власноруч солдатом, бо тут на звороті закрутка така, видно, напаяна. Таке щось цікаве. Така, друзі, була міні-колекція, я не знаю, як би це сказати. Набір, ну, мабуть, не колекція, а набір. Набірчик медалей одного <clears throat> офіцера. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування. Нехай квітне український YouTube і слава Збройним силам України.